Який же секрет є довголіття, взагалі здоров'я, молодості і довголіття? Привіт-привіт усім, мене звуть Ірена і це канал Здоров'я та довголіття. Підписуйся, тут багато що корисного. Сьогодні будемо коротенько говорити про те, як же можна зупинити, не зовсім правильно буде сказано, призупинити старість. Тобто ви можете це, в принципі, зробити. Всім відомо, що на сьогоднішній день є різні крема, є різні еліксири молодості, там, не знаю, сиворотки, те, се. Але, на превеликий жаль, якби хтось винайшов а, якийсь класний крем чи еліксир, так, то би інші не старалися би його знайти. Так? Тобто, але Богом закладено так, що є процес все-таки старіння. Так, ось, підходимо до того моменту, коли <laughs> потрібно розкрити всі секретики. А як же призупинити цей процес? А є різні методи, так? Не можна сказати, що якийсь один метод, там, наприклад, я буду займатися спортом, так, більше нічим я не буду займатися, і все. Або я буду тільки сидіти на дієті, не їсти по три дня, так, кожен тиждень і все. Звісно, є комплексно, комплексна дія, так, і ми повинні розуміти, що все повинно бути в балансі. А ми повинні вживати достатню кількість води, ми повинні а, збалансовано харчуватися органікою, так, а решту таких, такі, і таку їжу, скажімо так, як чіпси, як снікерси, як різні лабуда всяка, так, як я <laughs> говорю, ось їх уникати. Звісно, ми живемо в соціумі, так, ми не можемо повністю уникати його, так, але хоча б мінімізувати. Тобто ви повинні вибрати один день якийсь, який ви будете а, чисто а, їсти всяку дрянь, як я кажу. Так, тобто це може бути один раз на два тижні, а ще краще один раз на один місяць. Так? Ось, а далі а, комплексно підходити до цього всього, водичку я сказала, збалансоване харчування я сказала, скільки разів харчуватися ви самі вибираєте самі по собі, але як на мене, так мій а, а, наставник говорить, що чим більше ми їмо, чим частіше ми їмо, тим а, більший ізнос іде наших запчастей, які знаходяться в нашому організмі, так, а це органи. На органи на базарі не купиш, хоча можна поспорити. Отож, це збалансоване харчування, це аутофагія. Аутофагія – це коли ви голодуєте хоча б один раз в тиждень. Тобто чисто просто на теплій водичці з лимоном, з імбірем, там, не знаю, з яблучками, так, тобто порізати, покидати яблучка туди, так, ось, тобто хто що любить, а, тільки на чистій воді, ось таким чином. І а, також є дні, що є на травах, тобто ви повністю цілий день присвячуєте травяним чаям. Тобто це може бути лапух, це може бути одуванчик, це може бути звіробій, деревій, кропивка, березові бруньки. Тобто міксуйте як можете, так? Але це має бути на постійній основі. І далі, далі, звісно, це спорт, далі це, звісно, медитація, Біблія, молитва, спокій, без стресу, тому що стрес також він повишує, скажімо так, підвищує різні захворювання в нашому організмі, так, неврози, всяке таке, навіть зупинка може бути серця, зупинка шлунку може бути, як було у мене. Тому знаю я, про що я говорю. А, і останнє, що я вам ще хотіла сказати, це про масаж. Також ви можете і дихальну гімнастику робити, і ушу, доїн, дайцицюнь, точковий масаж дуже добре впливає, класичний масаж, масаж шиацу, далі мікромасаж, іглотерапія без іголок. Так. Як на мене, дуже такий класний масаж, це такий а, по основним точкам активним, які використовують китайці. Так? Ми знаємо, що вони лікують без таблеток, мазями, всякими листочками, травами, так? Все, що Бог придумав. Ось чому ненавидять інколи китайців. <laughs> Вони фармацевтичний бізнес трошки. А, ось, тому, тому а, такі точки, як тегу, так, на лівій руці. Ось, далі, а, тут точечки, тут точечки проходимося, тут точечки, так. Тобто різні методи є, тут лімфа у нас також пропрацьовуємо далі, оцей м'яз також потрібно його пропрацювати, так. А, тобто я вам показала такі поверхнево, так, хто хоче більш детальніше дізнатися, приходьте до мене на консультацію, а, в описі я за, зафіксувала свій інстаграм. Так, приходь, пиши слово консультація, там, чи хочу отримати консультацію, і я зв'яжусь з тобою.